Привіт, мої хороші! Привіт, мої дорогенькі! Одна з моїх підписниць попросила мене підняти наголос таку тему, дуже актуальну на сьогодні, тому що я її підняла в А С М Р. До речі, вона є там під час розчісування, кому цікаво, заходьте, вчора я виклала. Але сьогодні ми будемо говорити про брехливі соціальні мережі або красиво жити не заборониш. Знаєте, така тема. Дуже актуальна сьогодні, прямо дуже. І на честь цього відео е- я заварила собі, собі гарний такий трав'яний чай. Ввечері хочу свою імунну систему закріпити, трошки таку ось такі різні збори тут в мене. І зараз ми з вами розпакуємо лакшері цукерку. Ось таку. Це, знаєте що, не повірите. Дуже така гарна ем, цукерка з такою ось тут жіночка намальована. Це арабські е, солодощі. Ось, це мандаринка у шоколаді. Я ніколи таку ще не пробувала. Вони дуже дорогі, ці цукерки у нас продаються там в одному магазині, то овочі, фрукти, різні там смаколики. З'явились такі класні цукерки. Зараз ми спробуємо. Тут дуже, кажуть, смачний шоколад. Ось така величезна цукерка, саму її можна за декілька разів з'їсти. Ось такий якісний шоколад. Нібито оці, знаєте, ну, слива або таке щось. А тут мандарина, ніколи не. Зараз спробую, вам протестую, розповім, який смак в неї. Ммм, боже, як смачно! Дивіться, ціла мандарина, вона прям сочна, прям сочна в шоколаді. Це мандаринка. Вона як банани сушоні. Це лише мандарина. М-м-м. А скільки там за рази? Зараз їмо. Дивіться, внутрі прям сочна така, не суха. Вона зберегла всі солодкі властивості. Шоколад дуже смачний. Тому рекомендую спробуйте, дівчата, собі задоволення. Замість тістечка купіть таку цукерку. Можна купити там поштучно ж. Я до цього куштувала Там просто шоколад з якоюсь там нугою, щось таке, типу дубайського шоколаду з фісташками, але мандарина — то любов, то варто. Якщо йдете до когось в гості, до якоїсь подружки, візьміть такі пару цукерок, нічого більше не треба, така дуже смачно, прям рекомендую мандарина в шоколаді. Ось дивіться, отак їдять luxury люди. Їдять, тільки ж вони їдять щодня таку мандарину, розумієте? Їдять вони каву лише з кав'ярень щодня. По два, по три рази на день. Різні тістечка їдять. Потім вони ходять постійно в різні круті заклади, якісь готелі вони там ночують. Потім вони ходять по магазинам, купляють гарні речі, фірмові, з брендами лише. Ні, аби що, що там. Не аби що, взагалі не аби що. І в них постійно дорогий типу мейкап і таке все інше. А насправді нічого цього нема. Я сьогодні кажу за брехню і фальш. Але не просто блогерів, тих, які просто там знімають заради аудиторії. Для того, щоб завести людей в оману і спровокувати їх жити, е, типу, luxury життям. А ти приходиш додому і бачиш своє життя, і тобі здається, що той блогер живе просто безтурботно і гарно. Це все може бути на дев'яносто відсотків брехня. І одиниці блогерів реально живуть так, як вони показують. Але це, ну, прям, мабуть, там, я не знаю, два-три відсотки. Все інше це брехня, розумієте? Це брехня. І цим вони пропагандують і дають такий е, поганий приклад іншим людям входити в цю шкіру брехливу і знімати свій інстаграм і фейсбук, е, показуючи нереальне своє життя. Тобто вони здатні навіть люди зняти квартиру на декілька годин або на день познімати, показати, що це їх типу квартира. Вони здатні купляти речі в магазині, приміряти в дзеркалі, нібито він купив ці речі, а він поклав, потім пішов на, на місце, нічого він там не купив, розумієте? Але все це показується, преподноситься, ретушується тіло, ретушується е, обличчя цими масками, е, макіяжами, ретушується все абсолютно. Можна показати себе в будь-якому кольорі зараз з цими масками, а це все брехня. Я знаю багато знайомих в моєму оточенні, які так роблять.
Вони насправді, в них інше обличчя повністю, вони інколи накладають маски так, що не впізнати просто ту жінку. В неї там витягнуте повністю обличчя, мейк гарний, підтягнута шкіра, ну як штучна оця маска, але я із нею по життю вона зовсім інша повністю. Якщо взяти її обличчя ось так і так, це дві різні жінки, розумієте? Якщо ви зустріти її на вулиці, можна не впізнати те, що вона себе знімає з тою маскою. Скажіть, будь ласка, на що це робиться? Кому що ви хочете доказати, показати? Вас знають люди іншою. Для кого це? Ви що, зірка? Ні. Ви звичайна людина в звичайному побуті. Я ніколи не викладаю маски, не накладаю на своє обличчя. Мене все влаштовує в моєму обличчі, яке є, таке є. Старію, старію на свої роки, отримую свої зморшки за, за заслужені роками. Це моє життя, моє обличчя, мене все влаштовує. Кого не влаштовує, хай йдуть собі щось зроблять собі. Мій, е, моя вага, моє тіло, моя фігура, моє обличчя – це все моє, моє волосся, мої е, брови, очі, губи, все моє. І мене все влаштовує. Якщо буде не влаштовувати, я захочу щось змінити, я не буду накладати якісь там маски на себе і брехати, що я щось типу змінила, бо я інша. Це неправда. Живу я, ось моя реальна квартира, мій реальний чай не в кав'ярні, а вдома. Я заварила собі в кав'ярні, я ходжу, але не так часто я ходжу, можу собі дозволити через брак часу і не вважаю потрібним е, постійно брати собі за сто гривень каву, за сімдесят, за вісімдесят, просто щоб посидіти і пофоткати це. Це просто, знаєте, маразм. Маразм. Бо ті тістечка купити за сто п'ятдесят, двісті, триста гривень, коли я можу вийти і купити щось більш доцільне. Так, інколи я ходжу, інколи я купляю ось таку цукерку, принесу додому, з'їм або з подружкою в офісі. Я можу купити каву, принести в офіс, щоб, знаєте, не, ну, людям зайняти, я не хочу, щоб люди відволікалися, я куплю по дорозі собі каву, зайду на них в офісі, вип'ю. Але я не хизуюся цим, розумієте? Нема в мене. Я не для хизування це беру, а для себе. І мені нікому не потрібно нічого доказувати. Я можу в термосі заварити собі каву, і я вже показувала вам відео, що я це часто роблю. Тому е, речі, які я купляю, це речі, які я купляю. Ніхто мені їх не купляє для того, щоб я їх рекламувала і розповіла, що я це все купила. А на сам, а як виявляється, це для того, щоб ви їх, типу, там десь показували. Ні, це не так. Нема в мене таких речей, нічого взагалі, що я брехала вам. Або казала, що це щось погане, а казала, що це вау, суперякісне, і беріть собі таке, бо для піару. Ні, я ніколи завжди кажу правду. Я правдивий блогер, правдивий, розумієте?
Правдолюбна людина, і я люблю казати людям правду. Але, на жаль, не всі люблять це. І я знаю, що заробітки багатьох людей, вони не є тими, якими вони показують у себе в соціальних мережах. Я знаю ці родини, які заробляють якийсь мінімум певний, як вони живуть, хтось на зйомі, хтось не на зйомі, але там нема лишнього зайвого. І я знаю тих, які багато заробляють, але ніколи таке не покажуть і не куплять, і не будуть хизуватися цим, тому що в них інші пріоритети, і їм нікому не потрібно нічого доказувати, щось хизуватися і показувати. У них все є абсолютно. І більш того, ніж у будь-якого людини є звичайною, але вони це не показують. А ті, як кажуть, гуляй рванина, нікого нічого нема, вони починають і в кредит піду, візьме собі, знаєте, той телефон, щоб показати його і знімати на нього там найкращі фото і відео, але буде платити цей кредит десять років за той телефон. І піде, купить собі типу брендові речі, знаєте, там може піти в секонд-хенді нарити і там показати, сказати, що це нові, і може, знаєте, зациклені, зациклені на тому, щоб там відпочинок показати, що нібито він відпочиває десь там в лакшері зоні, там у нас є турбази, або їдуть на турбази, спеціально себе там фоткають так, що наче він там кожного дня гуляє на тих турбазах, десь на бережку прийшовся там поруч якогось там <laughs> ві ай пі номера сфоткався, але типу, щоб всі думали, що він там реально відпочивав. Я вам кажу, це, ну, це дуже популярна тема. А дівчата себе фоткають, там, роблять оці косметичні процедури в борг, там не дають той манікюрщиці там, або комусь там так роблять це все, я не знаю, і не, не розраховуючись, наприклад, повністю, так, але там в борг губи колять і все ще, але щоб виглядати в соціальних мережах гарною. А потім вона буде віддавати ті кошти, зарплати, там, коли там вона заробить ті кошти. Знаєте, але щоб всі бачили брехливість в соціальних мережах, розумієте? А це ідеальне кохання, коли показують, коли ти реально розумієш, що люди живуть погано, в них в родині нема тої ідилії, що вони показують. Така закохана пара, цілуються, обіймаються, там, я не знаю, просто ідеальні. Але ти знаєш, що там далеко все не ідеально. Для кого це все показують? Для друзів? Друзі всі знають, як ви живете. Близькі знають, як ви живете. Випадкові люди, так вони так не заходять на вашу сторінку випадкові, вони рідко заходять. Або від, ви ж її закриваєте, ви відкрийте цю сторінку, якщо ви хочете, щоб всі бачили, відкривайте, робіть себе публічною людиною, хай на вас всіх дивляться. Ви закрили свій аккаунт, там є лише свої, і ви показуєте брехню. Скажіть, для чого? Для кого всі знають вашу правду? Який у вас дохід?
Ну, це молодь дуже зараз любить показувати. Всі знають, що у вас є. Або показувати так, знаєте, з намеком вона одна, але ж там показує, нібито їй, я знаю такі історії, вони реально собі купляють охапки роз, фоткаються, нібито ці їй якийсь там залицяльник, а це неправда. Не, нема цього. Реально я знаю такі історії, коли собі в кафе замовляли дівчата такі рози, сиділи, фоткались, типу їй якийсь залицяльник, а потім, як виявилося, це вона собі сама купила. Отримала зарплатню, купила, щоб пофоткатися, виставити, що нібито в неї якийсь є такий залицяльник, що їй віниками купляють ті рози, розумієте? Для кого? Ретуш постійна фігура урізається тіло, ти потім зустрічаєш цю дівчину і розумієш, що вона щось на фото там набагато інше, <laughs> по-іншому виглядає повністю. Думаєш, ну вона або різко поправилася, або там на фото щось пішло не так, знаєте. Тому показувати ідилію на роботі, ідилію в бізнесі, коли виставляють і кажуть, що в нього там багато грошей, в нього там обороти, все ви... І ти розумієш, що людина не може просто елементарно там виходить, не може собі навіть просто пиріжок купити, розумієте? Ну, типу, чекає, коли їй хтось щось купить, нагодує її. Я знаю такі випадки, знаєте, коли людина каже, що у нього багато зарплата, величезна, він просто магнат, цей чоловік, але я знаю, я дивлюсь, в чого він одягнений, пробачте мене, ці штучні дешеві кросівки, які воняють, і розповідає, що він дуже там крутий, в нього там стільки всього, і він там крутий бабками, і він все розуміється, і в соціальних мережах у нього там сторінка, і все, ти розумієш, в нього нема навіть грошей заправити собі автівку і купити собі нормальні кросівки, які не воняють, розумієте? Ну, пробачте за деталізацію, кому він що показує? От скажіть мені, будь ласка, це пропаганда для чого штучного життя? Це все блогери, які штучно нам пропагандують оцю маску, маску. Я впевнена, що у кожного з вас є якась подружка, або якийсь е, друг, або родич, який живе так і показує всім брехливу реальність. У кожного з нас якийсь там знайомий, там не друг, не родич, може знайомі, може на роботі хтось, хто показує себе з іншої сторони. Я впевнена, сто відсотків нема таких людей, щоб не було когось, хоча б знайомих. А взагалі мене ще добиває зараз сезон спортивного залу, спортзалу, коли йдуть в спортзал, і типу там один раз прийшов або два, але зняв ту доріжку, себе там в зеркалі дівчата, там себе там Потім вона туди не прийде, і вона не буде там пахати, нічого робити, але вона показала, що типу вона там щось робить. Коли ти приходиш в зал, от реально, в мене саме тренування дуже мало знято, от коли на сторінки, бо ніколи, бо я приходжу туди роб-, працювати, пахати. І не завжди мій вигляд такий, що там інстаграмний, у мене там джойстик якийсь розвалений, лахматий на голові, я мокра, замучена, і не буде це естетично виглядати, якщо я це буду все прям знімати і показувати вам. І нема бажання цього робити, просто із сил. А інколи приходять дівчата просто похизуватися, пофоткатися, так, і показати всім, що вони типу такі спортивні, гарні, круті, продвинуті. Ну, кожен крок фоткатись і виставляти – це про те, що людина не впевнена в собі, хоче комусь щось доказати, показати, що вона з'їла, пробачте, як в туалет сходила, як вона де була за сьогодні двадцять п'ять шагів свого життя. В неї, по-перше, багато тоді вільного часу, ну, коли вона тоді робить і щось, щось корисне робить. Ну, я, наприклад, не встигаю багато чого, знімаю контент, щось там намагаюся донести глядачу, але я не можу собі дозволити стільки знімати, скільки б я хотіла, бо в мене реально не вистачає на це часу. Є якесь життя, є якесь ось зараз я пізно ввечері вже знімаю. Бо був важкий день, я з англійської прийшла зараз. Була нова тема, ми розбирали, і треба вчити, там, <laughs> вчити ті слова, все це повторювати. До цього вчили запису, вмикали той урок, ще раз передивлялася, бо не все доходить, дуже важка тема пішла. Вдень на роботі була, бігала, працювала, відправляла посилки, забирала, отримала, прийшла додому, щось перекусити треба було зібратися. Завтра їду на дачу, багато справ на дачі, треба доробляти теплицю, бризкати дерева, сьогодні ще ходила, насіння купила. Моє життя, воно таке просте, якби я буду вам фоткати магазин насіння, магазин м'яса, як собакам я купляю, собі м'ясо, <laughs> і собі собакам, знаєте, різне. Потім я прийду на нову пошту, да, розпакую вам кожну мою посилку, не все я вам показую, що я взагалі розпаковую, лише те, що вам, можливо, було б цікаво, а не те, що повністю побут. Вам воно не магазини, в які я ходжу. А, ну, не все вам воно потрібно. Або я зайду кожен раз в магазин косметики, там іще щось, і буду вам все знімати. Ні, мені не треба нікому нічого доказувати. Я не хочу цього, це не цікаво. Повинна бути якась, знаєте, золота середина життя. Так я завела в Ютубі канал. В моїй сторінці, у мене є особиста сторінка Інстаграм і Фейсбук, у мене там вона закрита, вона тільки для близьких і рідних людей, тому Вона не публічна, і в мене там нема роботи, лише особисте моє життя, моя родина, там близькі мої рідні там знаходяться в друзях, так, най-, найближче оточення. Я її не відкриваю, і вона не співпадає з моїм робочим процесом і не з Ютубом, цим процесом, що зараз тут у мене є. Це інша зовсім сторінка, інший характер, зовсім інше все там. І я там така, яка є, ніколи нікому не показую, нема масок в мене там також, нічого нема, нащо будуть дивитися батьки, скажуть, що це вона робить. <laughs> Розумієте, ну, це якось виглядає незрозуміло. Нащо? Нащо просто, нащо це робити? Вона в мене не така активна, як YouTube, реально. Ну, я інколи там щось викладаю, але мені там більше філософська, щось я там розповідаю про своє життя, якесь таке, щоб, може, комусь там з друзів було б цікаво і все. Але воно правдиве і реальне на сьогодні. Для, для рідних, які на відстані від мене далеко. Ну, якось вона мене, я ж кажу вам, зовсім не така пафосна або якась ось, це скромна сторінка, абсолютно скромна. Там в Фейсбуці мої однокласники є, там якісь друзі з минулої роботи. І дуже приємно, що там є люди, які для мене дорогі. Але ж, ну, знаєте, ну це не для піару і не для того, щоб комусь щось показувати, хизуватись. Не для того, для спілкування і підтримки відносин. А інколи люди роблять оце в Тіктокі зараз дуже популярно. У мене нема Тіктоку, я вже казала. В Тіктокі там можна взагалі що хочеш підібрати собі, відретушувати і виставити потім в соціальних мережах в інших сторінках вже це все, посилаючись на Тікток. І